Головне управління розвідки повідомляє, що у центральному військовому окрузі Росії за рік зафіксували понад шістсот смертей. І причини цих смертей не саме від бойових там втрат, а вони гинули від того, що була якась службова недбалість, передозування алкоголем, наркотиками, бійки, антисанітарія. Ну і крім того, в українській розвідці наголошують, що зростання рівня ось цих самогубств або там внутрішніх конфліктів серед військових Р Ф є ознакою глибокої деморалізації російської армії. Ми неодноразово чули про проблеми з дисципліною в рядах російських військ. От на вашу думку, наскільки ці проблеми впливають на загальну боєздатність російської армії сьогодні?
Безумовно, впливають і будуть впливати. Ви знаєте, у нас так сталося, що часто, ну, ознака демократичного вільного суспільства, медіа і думки, які висловлюються, і у нас обговорюється і тема а, самовільного залишення військової частини і, і так далі, і те, скільки бійців може там а, піти безпосередньо. Хоча можу зазначити, що за жовтень повернулося двадцять дві тисячі до різних військових підрозділів, тих, хто були в так званих С З Ч. Тому не тільки хтось іде, а й насправді повертається, про це теж треба говорити, це важливо. А менше говорять про Росію. Я вдячний якраз, що Головне управління розвідки Міноборони провело таку важливу потрібну роботу і оприлюднила інформацію. Тому що це ж теж стан ворога. Треба розуміти, що в них далеко не все гладко. І потрібно розуміти, що далеко не всі стовідсотково готові йти в м'ясні штурми і мчать на ура, і е, готові гинути там десятками тисяч, сотнями тисяч. Насправді є ті, хто відмовляється виконувати бойові завдання. Росіяни з ними жорстко розправляються, вони застосовують тортури, катування, практикують так звані ями е, і так далі, намагаються виловлювати, там обіцяють страти в разі здачі в полон українським військам або в разі втечі з поля бою і тому подібне. Це що стосується фронту. І такі випадки є. Ну, тобто, коли відмовляються, коли тікають або коли добровільно здаються в полон, особливо так звані найманці, ті, які приїжджають з третіх країн, з Африки і не тільки. Росіяни їм обіцяють золоті гори, високі зарплати, премії, там прекрасні умови служби, а на ділі вони бачать, що їх обманюють і їхня доля фактично штурмувати посадки під дронами, ну фактично виконувати само, самовбивчі завдання. І що стосується безпосередньо от що Росії, та, та інформація, яку дає ГУР. Що важливо, це важливо те, що безпосередньо в ці військові частини поступово прибувають ті, хто пізніше відправляється виконувати бойові завдання безпосередньо на передову, на фронт, де їх чекає так само не дуже, ну, скажімо, не дуже сприятливі події, не дуже вдала їхня участь в бойових діях. Плюс е, треба розуміти, що коли не проводяться заняття, коли вони там утримують велику кількість людей, коли вони не дотримуються норм техніки безпеки, коли там пияцтво, деморалізація і так далі, то це те, що називається моральним розкладанням в військах.
Угу.
І розумієте, яка ситуація? З одного боку, росіяни не можуть їх не накопичувати, не утримувати, тому що потрібно, вони несуть великі втрати і потрібно відправляти на фронт. І це од, о, один бік медалі, тому що вони сидять, не розуміють, що їм робити, мотивація ж зовсім не та, вони ж не свою землю захищають. І з іншого боку, ти, вони розуміють, що їх можуть відправити на фронт. І тому виникають такі випадки, виникають випадки так званих нестатутних відносин багато, побутових там елементів і тому подібне. Командирів, які фактично займаються рукоприкладством. Тобто багато факторів, які відбуваються так само, які впливають на моральний стан в російському війську.
А що відомо про методи, які росіяни використовують, аби боротися із цими неслухняними окупантами?
Вони є різні. Я вже частково згадав про те, що вони, по-перше, якщо це стосується безпосередньо фронту, то вони вплоть до того, що погрожують вбивством, фізичними розправами. От ти підеш, здасишся в полон, наприклад, не прийдеш, ми тебе потім знайдемо або знайдемо твою родину.
Угу.
Погрожують а, таким, а, таким росіянам. Якщо повертається або зловили там так звані заградотряди Росгвардії або інших російських підрозділів, які виконують відповідні завдання по тому, щоб в тилу фактично ось ці створювати залоги, якими вони там відстежують своїх, ну тоді е, фактично влаштовують покарання у вигляді так званого карцера. Це те, що просто можуть лишати просто просто неба в ямі, без їжі, без води тривалий час, потім застосовують побої, тортури і так далі. Плюс завжди елементом і фактором є те, що постійно йдуть погрози членам сім'ї. Тобто вони кажуть, що або ти будеш виконувати завдання, або ми будемо там тиснути на твою родину і тому подібне. Ну, ось такі форми, як правило, плюс там штрафи і тому подібне, це, це те, що найчастіше застосовується.
Зараз ми бачимо, що з одного боку у росіян є так само проблеми з бажаючими підписувати контракти, тому що там зменшують регіональні виплати. А з іншого боку, ми бачимо, що в росіян все ж таки достатньо сил, аби чинити тиск на фронті і проводити масштабну наступальну кампанію зараз на Покровському напрямку. Ось цей кадровий потенціал, той, що боєздатний, який він є сьогодні? І чи є ймовірність, що він стане також якось критично змінюватися не на користь Росії?
А, можна говорити мовою фактів. За тією інформацією, яка є, зараз буквально от минулі два місяці ворог не зумів е, набрати понад втрати, тобто вони набирають виключно для покриття втрат. Якщо подивитися чисельність угрупування, ту, яку дають Сили оборони України, Генштаб Збройних сил України по присутності ворога на окупованих територіях і в регіонах, які межують з Україною, можна чітко побачити, що угрупування не зростає. Тобто ворог підтримує той рівень, який є, але воно не зростає значно. Тобто зараз Росія концентрується на тому, що їхні мобілізаційні заходи дають максимальний результат – це покриття втрат, яких зазнають в боях. Більше того, наприклад, якщо звернути увагу на висновок Інституту вивчення війни, свіжий, який з'явився, коли вони пишуть про те, що вдається зараз силам оборони і безпеки України стримувати ворога на Покровському напрямку, але Росія підтягує підкріплення, здійснює перегрупування і будуть намагатися знову відновлювати штурмові дії. Отже, виникає запитання, а що їм заважало цими силами, які є? Вони ж і так сконцентрували одне з наймасовіших угрупувань російських військ безпосередньо для штурму Покровського Мирноградської агломерації. А це означає, що є втрати, і ці втрати постійно потрібно покривати. Вони є великими з російського боку. Отже, підтягують сили. А отже, це означає, що в принципі, станом на зараз, я підкреслюю, станом на зараз, якогось стрімкого ривка в кількості особового складу російських військ не фіксується. Чи буде змінюватися ця ситуація? Теоретично вона може змінюватися, якщо Кремль буде проводити більш масштабнішу, жорсткішу мобілізаційну кампанію.
Угу.
Чи будуть вони це робити? Можливо, але станом на зараз поки що це питання відкрите.
А от, до речі, деякі експерти, і, зокрема, Вадим Денисенко, він пише, що в Росії вже розпочалася прихована мобілізація. Ну, і я ж нагадаю, що Путін підписав закон про призов в Росармію, який буде тривати цілий рік. А, крім того, він підписав ще один закон про збори резервістів для захисту інфраструктурних об'єктів. А чи справді можна сказати, що ось ця прихована мобілізація, вона йде, але поки що в таких темпах, аби е, лише покрити втрати?
Абсолютно в темпах, щоб покрити втрати. Більше того, я би не сказав, що вона розпочалась, вона не припинялась в той чи інший спосіб. Розумієте, всі контрактники, так звані, які є в російських військах, це ж далеко не всі добровольці. І вже давно відома схема, за якою це відбувається в російських військкоматах. Вони здійснюють оповіщення населення і відправляють повістки, коли приходить якийсь громадянин Росії до військкомата в якійсь місцевості, йому кладуть на стіл аркуш паперу, на якому написано контракт.
І він має його підписати, тобто під різними там.
Угу.
Плюс вони залучають багато зараз, що в Росії відбувається, це солдатів строкової служби, які готуються до демобілізації, які чекають указу російського диктатора Путіна про демобілізацію, а їх так обхажують різними способами, когось залякуваннями, когось стимулами грошей чи там інших засобів, ну, мотивують на те, щоб підписували контракти. Тобто весь той приріст чи існуючий набір контрактників, які є в російських військах, це в тому числі завдяки прихованій мобілізації, яка триває. Але наразі поки що, якщо виходити із тих цифр, які є станом на зараз, в принципі, це все йде на покриття тих поточних втрат, які є доволі значними у російської армії.
Збройні сили України мають кілька різних планів дій під Покровськом, сказав головнокомандувач Сирський, і зазначив, що є план Б, є план В для всіх варіантів розвитку подій. І за його словами, зараз росіяни зібрали в районі Покровська п'ятдесят тисяч особового складу. А, ну, але водночас, за словами Сирського, інтенсивність атак дещо знизилася і ситуація контрольована. Пане Олександре, в цілому, як оцінюєте ситуацію в Покровську і як вона нині змінюється?
Ну, що стосується ситуації там, то е, <clears throat> можу сказати, що вона продовжує залишатися важкою, е, тому що ворог не полишає спроб і буде далі атакувати, але що відбулося і що відбувається? Ми пройшли певний етап і відбили таку першу хвилю масованих атак, я би сказав, і зірвали уже плани росіян, тому що Путін ще два тижні тому заявляв про те, що вже Покровськ в оточенні, ви пам'ятаєте, запрошував туди журналістів і намагався реалізувати інші свої там маразматичні ідеї. Зараз цей такий перший етап, він відбитий. Більше того, що стосується Покровська і Мирнограда, ключові питання, які зараз виникають, можу сказати перше. Оточення не допускають, це дуже важливо. Друге, заходи ротаційні, в тому числі евакуації поранених, намагаються проводити попри все. Це дуже важливо навіть за таких умов. Це те ж саме стосується і логістики. Наступне, сам Покровськ безпосередньо. В ньому тривають бої, деякі фактично просто от мікрорайони, квадрати, якщо розбити місто на такі квадрати умовні, вони просто нагадують сірі зони, за які зараз іде боротьба.
Угу.
Пересуватися важко штурмовим підрозділам як нашим, так і підрозділам противника, оскільки велика кількість дронів працює з обох боків. Відповідно, ворог намагався, скажімо, обрати тактику того, що вони Ну, намагалися захоплювати дахи будинків і встановлювати там антени, ретранслятори для того, щоб активніше працювали їхні Б П Л А, долітали далі на дальшу відстань, плюс підтягували своїх спецпризначенців, снайперів, інших там а, своїх бійців. Але, в принципі, цьому перешкоджають наші підрозділи. Тому тривають активні бойові дії. Ну, але бачите, що Росія, вочевидь, хотіла вирішити це питання значно швидше і раніше, і вони не очікували, що такий опір буде чинитися за Покровськ і за Мирноград.
Сто відсотків, але якщо знову ж таки говорити про наші дії, от президент Зеленський, він в інтерв'ю своєму нещодавньому зазначив про те, що для росіян важливо захопити Покровськ для того, аби там зняли санкції з Російської Федерації, ну і щоб тиснути потім на Україну, щоб ми віддали всю Донецьку область. Чи справді це може мати такий політичний вплив, зокрема там на Білий дім, на Вашингтон?
Ну, безумовно, враховуючи, що, безумовно, тут президент правий, тому що, враховуючи, ну, висвітлення в медіа, в тому числі світових, очевидно, що це бачить, очевидно, що питання битви за Покровськ на слуху. І зрозуміло, що ви ж бачите, якби це не було важливо, то Путін би не звертався до міжнародної спільноти і не запрошував би західних журналістів Покровськ і Куп'янськ.
Ну, да.
Чому, чому він зробив таке звернення? Щоб привернути увагу і щоб намагатися в інформаційному плані просувати наративи, що Росія домінує і Росія володіє стратегічною перевагою. Тому в тому числі і в політичній площині, і в інформаційно-політичній, ну, скажімо, це теж має значення.
Пане Олександре, щиро дякую вам за інформацію, за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р О, був з нами щойно на зв'язку.